Денис Марчук зі мною на зв'язку, це заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Вітання вам, пане Денисе, добрий ранок.
Вітаю вас.
Отже, через такі розтермінування, вірніше, відтермінування і певні затримки, чи не постраждають аграрії, як сьогодні вже проходять жнива, які перспективи?
Ну, на сьогоднішній день вже більше 18 областей вийшли в поля, збираючи озиму культури. А відповідно ми констатуємо, що все нерівномірно, тому що дійсно погодні умови складалися по-різному. Якщо в Західній Україні були більш сприятливі погодні умови, було достатньо сонця і опадів, то південь України, зокрема, як ви включали Херсонщину, там великі проблеми через посуху, дуже великі втрати товаровиробників, такі втрати частково на Миколаївщині, на Дніпропетровщині, а десь посуха, а десь навпаки негода, як на Полтавщині, яка теж зруйнувала значну кількість посівів. Тому зараз йде активна фаза, скажімо так, збирання, вже порядка 3 мільйонів тонн зернових, зернобобових намолочено. Як буде складатись обставини, будемо слідкувати в межах погодних умов. В принципі, показники вийти на позернові групи до кінця сезону в межах 50-52 мільйонів тонн зернових, але, знову ж таки, якщо не будуть додаткові труднощі виникати, як у нас вчора в Верховній Раді України проголосували в одному із непрофільних неаграрних законопроектів обкладання митами на експорт сої ріпаку і втрати товаровиробників в сезон, коли вони хотіли хоч трішки заробити на олійних культурах, а через непогоду будуть більше 17 мільярдів гривень. Більше того, це суперечить асоціації з ЄС, тобто фактично створюються якісь додаткові труднощі, які намалювалися на рівному місці, тому ми будемо звертатися до президента України, аби наклали вето і направили на повторне читання і викинули ці олійні правки, які фактично були проголосовані з порушенням регламенту. І це економічні збитки, які будуть тягнути на собі так само середній і малий аграрний бізнес.
Ви сьогодні кажете про те, що вигода українських аграріїв таким чином буде зменшуватися і це буде дорого, правильно? В чому основний ризик?
Мається на увазі, що основний ризик того, що обкладаючи мито на експорт ріпаку і сої, ціна всередині країни буде знижуватися, і відповідно товаровиробник, який і так несе затрати, буде отримувати нижчу ціну за свою продукцію. Таку історію ми проходили у 2018 році, коли були прийняті соєві правки, і ми вже це бачили на практиці, коли спочатку знижували ціни, а через сезон товаровиробники просто зменшували посіви тих культур, на які запроваджуються відповідно такі додаткові адміністративні утиски.
А що стосується середньої врожайності в Україні, чи можемо ми вже оцінити, вона підвищилася чи ні, чи залишається, якщо в порівнянні, до прикладу, з минулим роком?
Ну, знову ж таки, тут все залежить від погодних умов. Якщо ми дійсно зачитали гарні показники по Західній Україні, то, наприклад, по півдні України там ситуація значно гірша, тобто половина від того, що є на Західній Україні, скажімо так.
Угу. Так. Угу.
Якщо ми кажемо сьогодні про вартість агропродукції, чи вже ми оцінюємо, яка буде вартість того, що можемо продавати, городина, або так само зерно, або олія, або борошно? Що можемо очікувати?
Ну, якщо ми говоримо про експортні культури, які йдуть на зовнішні ринки, вони переважно визначаються ціною, яка формується на світових біржах. А на сьогоднішній день, в принципі, ціна на зернову групу склалася досить таки непоганою, і очікуємо, що від того, скільки ми зберемо, яка буде світова кон'юнктура, вдасться продавати хоча б не менше за минулий сезон. А в минулому сезоні, маркетинговому році, незважаючи на те, що ми продали на 20% менше порівняно з попереднім ще сезоном, але за рахунок ціни вдалося фактично вийти на показники позаминулорічні. Будемо сподіватися, що так складеться на сьогоднішній день. Що стосується всередині країни, власне, на той продуктовий кошик, який українці збирають, купують, наші господині, а тут також буде залежати від погодних умов. Якщо на сьогоднішній день ми бачимо більше пропозиції на городини, овочів, які вже реалізуються під, ну, скажімо так, вирощуються під відкритим ґрунтом, і її стає більше, відповідно, ціна на неї зменшується. Але не завжди тільки врожай має собівартість виробництва в кінцевому продукції, тому що інші фактори пов'язані з війною, такі як логістика, ціни на паливно-мастильні матеріали, співвідношення гривні до валюти, таких як долар, євро, відсутність, на жаль, достатньої кількості працівників, це тягне за собою додатковий ріст цін і, звичайно, фактор інфляції. Зараз трішки інфляція у нас знизилася, а будемо сподіватися, що ще прискорить і зниження цін всередині країни.
До речі, якщо ще про експорт, то з 6 червня 2022 року знаємо, що ЄС скасував режим безмитної торгівлі з нашою державою. Чи є вже от порівняння того, як це сьогодні, тому що це стосується насправді квот на зерно, курятину, яйця, цукор, овес і ще велику групу продуктів. Чи вже відчуває Україна таке скасування від ЄС?
Ну, розділив би на дві частини, тому що з моменту після того, як було закрито фактично експорт без квот, з 6 червня ми суттєво отримали обмеження на експорт по ряду продукції, зокрема по молочній продукції, що призвело до впаду цін всередині країни на закупівлю сирого молока екстракласу, і це дуже сильно відобразилось на економіки господарств. Після того, коли нещодавно закінчились чергові перемовини між Україною і Європейським Союзом, де вдалося краще розширити умови асоціації України в ЄС стосовно економічної нашої співпраці, ми бачимо, деякі показники покращилися. Ну, напевно, вони не будуть такі середні, які ми беремо умовно за 22-24 рік, але все рівно вони будуть краще порівняно з те, що ми мали до воєнний період, тобто умовно до 21-го року, і це вже визнається цифрами. Тому що якщо рахувати в цифрах, ми думали, ну, рахували, не думали, що втрати будуть більше 3 мільярдів євро по року співпраці. На сьогоднішній день в тих умовах, які складаються, такі втрати оцінюються в межах 1 мільярда.
Угу. Дякую вам. Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради.
Дякую.